24 грудня на більшій частині території України пануватиме переважно хмарна погода. Сонце лише зрідка з'являтиметься крізь хмари, залишаючи перевагу похмурим умовам. У деяких регіонах очікуються опади у вигляді дощу чи мокрого снігу, тоді як інші області залишаться без опадів. Температурний фон буде відносно м'яким, варіюючись від плюс 1 до плюс 12 градусів залежно від регіону. А тепер детально якою буде погода в областях. У Київській області вдень температура підніметься до плюс 4 градусів, а вночі знизиться до плюс 1. Упродовж дня буде хмарно, а вночі можливий дрібний дощ зі снігом. На півночі, у Житомирській області в день температура сягне плюс 4 градусів, а вночі знизиться до плюс 1. Вранці очікується дрібний дощ, який припиниться до обіду. Надалі опадів не передбачається. У Чернігівській області вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі плюс один. День буде похмурим без опадів. У Сумській області вдень температура підвищиться до плюс 4 градусів, а вночі буде близько плюс 1 Хмарність протримається цілий день, опадів не очікується. На сході у Харківській області в день температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі буде плюс 2. Ранок буде похмурим, проте вдень небо частково проясниться. Без опадів. На Донеччині в день температура підніметься до плюс 7 градусів, а вночі опуститься до плюс 2. День буде ясним, а ввечері з'являться хмари. Опадів не прогнозується: Вітер східний 5 метрів за секунду. У Луганській області вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі буде плюс 3. Упродовж дня переважатиме хмарна погода без дощу та снігу. На півдні. В Одеській області в день температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі очікується плюс 6. Увесь день буде хмарним, опадів не прогнозується. Вітер східний 6 метрів за секунду. У Миколаївській області в день температура становитиме плюс 8 градусів. А вночі буде плюс 5. День буде похмурим без опадів. Вітер східний. 5 метрів за секунду. У Херсонській області в день температура підніметься до плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. День буде хмарним, але опадів не прогнозується: Вітер східний 4 метри за секунду. У Запорізькій області в день температура становитиме плюс 9 градусів, а вночі буде плюс 6. У другій половині дня з'являться хмари, але без опадів. У Криму вдень температура становитиме плюс 12 градусів, а вночі опуститься до плюс 6. День буде похмурим, без дощу. На заході на Львівщині в день температура становитиме плюс 1 градус, а вночі буде плюс 2. Вранці очікується сніг, який вдень перейде у дощ зі снігом а ближче до вечора зміниться дощем. В Івано-Франківській області в день температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Уранці очікується сильний сніг, який після обіду зміниться сильним дощем. У Тернопільській області в день температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі очікується плюс 2. День буде хмарним із дощем упродовж усього дня. У Чернівецькій області в день температура буде близько плюс 3 градусів, а вночі плюс 2. Вранці прогнозується сильний дощ зі снігом, який після обіду зміниться сильним дощем. На Закарпатті в день температура підніметься до плюс трьох градусів, а вночі плюс 5. Упродовж дня очікується дощ, що посилюватиметься ближче до вечора. Вітер північно-східний 7 метрів за секунду. У Рівненській області в день температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі буде плюс один. Ранковий дощ зі снігом до обіду зміниться дрібним дощем. На Волині вдень температура буде плюс 1 градус, а вночі плюс 2. Упродовж дня очікується сніг, який ближче до вечора зміниться дощем. На Хмельниччині вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі буде плюс 2. Протягом усього дня очікується дощ. У центральних областях у Кіровоградській області вдень температура буде близько плюс 7 градусів, а вночі буде плюс 4. Увесь день триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. На Полтавщині вдень температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі плюс 3. Уранці буде хмарно, але вдень та ввечері небо прояснеться. Опадів не очікується. У Черкаській області вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі плюс 3. День пройде під хмарним небом без опадів. У Дніпропетровській області вдень температура підніметься до плюс 6 градусів, а вночі становитиме плюс 4. День буде похмурим, без дощу та снігу. На Вінничині в день температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Вранці можливий дрібний дощ, який припиниться до обіду. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Бажаємо гарного настрою та тепла у ваших оселях. До нових зустрічей у прогнозах.